Ділити кохання зі своєю суперницею жінка не хотіла, тож, назбиравши грошенят, вдалася до радикального плану. Замовила кілера, аби той вбив законну дружину її обранця. Цей випадок стався торік на Львівщині. 32-річна замовниця діяла чітко за планом. Принаймні, вона так думала. Відшукала в інтернеті сміливця і домовилася про зустріч. На все про все жінка ладна була витратити 22 тисячі гривень. Однак сталося не так, як гадалося. Адже насправді кілер був підставний, перевдягнений міліціонер. Узгодивши час та місце кривавої розправи, жінка віддала так званому кілеру аванс у 5 тисяч гривень. Решту обіцяла лише після фотографії мертвої суперниці. Однак правоохоронці вбивство дружини коханця інсценували і навіть зробили переконливі фото. Коли міліціонер вдруге зустрівся із замовницею розправи, він вдягнув на неї кайданки. І от майже через рік зловмисниці обрали міру покарання – 5 років за ґратами. Однак обласна прокуратура цей вирок вважає доволі м'яким, навіть якщо самого факту вбивства не було. У прокуратурі вже опрацьовують апеляцію.
Їй було призначено покарання нижче нижчої межі, передбаченої санкції відповідної статті Кримінального кодексу України. Тобто їй інкримінувалося вчинення кримінальних правопорушень, санкції яких передбачають покарання у виді, скажімо, від 10 років позбавлення волі. Я вам сказала нашу позицію, тобто готуємо апеляційну скаргу на вирок.
До остаточного вироку замовниця вбивства буде перебувати під вартою.